Магазин Meblika – це не лише готові ліжечка та матраси. Великий асортимент наматрасників, натуральні, бавовняні, водонепроникні, дуже великий вибір тканини розмірів, також постільні комплекти, покривала, велюрові, мікрофібра, простинь на резинці в різних кольорах. Підберете обов'язково під свій смак і інтер'єр. Також в наявності в нас великий вибір ліжечок в тканині, під які ми можемо підібрати вам відразу плед в палітрі під колір тканиночки. Дитячі постільні комплекти, дитячі подушечки, ортопедичні та звичайні. Також в наявності в нас дуже великий вибір постільних комплектів преміум сегменту однотонних. Різні сіренькі, бежеві, смарагдові, постільні набори. Також постільні набори з простирадлом на резинці. Дуже гарні, дуже якісні, натуральна бавовна. Гарно тримається гумочка, не буде вам злазити. Теж вибір великих кольорів. Також єгипетська бавовна, однотонна, теж великий вибір тканиночок. І ковдри. Дуже великий асортимент ковдр. Можуть бути тепленькі, можуть бути демісезонні. Обов'язково щось підберете на свій смак і вибір. Місто Луцьк, вулиця Ковельська, 22, магазин Meblika.